Всім ще раз доброго ранку вдома. Додамо цьому ранку нових смаків і ароматів завдяки смачному сніданку від Чаби Бакоша.
Вітаємо тебе, Чаба.
Привіт.
Доброго ранку, друзі.
Привіт ще раз.
Ой, вже аромати, вже шкварчить.
Ну, ти зрозумів, що ми будемо готувати?
Зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Мамалига.
Ну, мамалига це у молдаван, да, а у нас буде карпатський гуцульський банош.
Отже, нам для цього знадобиться.
Знадобиться у нас небагато чого, але потім ми звернемося от сюди.
Та.
Дивись на екран, що для тебе нужно для баноша.
Для приготування гуцульського баноша зі шкварками та цибулевою засмажкою знадобиться сало копчене сто п'ятдесят грамів, підчеревина копчена сто п'ятдесят грамів, сало генеральське сто п'ятдесят грамів, цибуля одна штука, крупа кукурудзяна триста грамів, вершки тридцятивідсоткові двісті грамів, сметана двадцятивідсоткова сто п'ятдесят грамів, масло вершкове сімдесят грамів, сіль.
Отже, я беру на себе хрюнділя.
Вот, смотри, наша національна, да, достоинство.
Хе-хе.
Смотри, це генеральського сала. Видиш?
Так, так.
Бачиш? Такого навіть е, м, в Закарпатті немає.
У мене вдома є.
Це почерьовка.
Угу.
Смотри. Це запечена почерьовка.
Так.
А це що?
Це щека.
Як ти?
Щока. Давай, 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 давай.
Ах, ти щека. Молодець.
Все знає.
Давай.
Я все нарізаю.
Потрошечки, потрошечки е, відрізай е, по три, ку- три е, скибочки, да? І нарізай, що так хватить уже.
Я трохи більше відрізу.
Ну, да?
Ну, звичайно.
Ну, давай, вот так. Відрізай. Раз, два. З кожного.
Добре, добре, добре. Не, не переймайся, все я зроблю, все як має бути.
Ти знаєш, як готується банош?
Слухай, ну ти ж знаєш, що я дівчина з Буковини, а в нас називається мамалига. І роблять, правда, не з кукурудзяної крупи, а з борошна кукурудзяного.
Мамалига, да, у вас там ближе, да. Так это же, э, это то же самое, только у- разная фракция у него, понимаешь, разный помол.
Та, але от у нас прям роблять, знаєш, такого дріб...
Э, м- Милесенький, дрібнесенький.
взагалі, та, ну от як борошно, та.
Да, вот это сре- средний помол. У нас, э, да.
І роблять це все дерев'яною такою штукою, вимішують. Ну, одним словом, ну, знаєш, що спочатку треба отак зробити.
Ну, що робити? І, і зазвичай, е, е, как?
Спочатку отак треба зробити. Отак от.
Чого?
Щоб воно не злипалося.
Ах, моя ти сонечко.
Щоб воно було повітряне.
Будемо знати. Смотри, що ви до- додаєте?
Е, нічого, просто отак от робимо, та, просто на воді.
Просто на воді, на воді, ну да.
А ти робиш якось...
А ми будемо, да, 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 смотри, додаємо.
Не, ну це ж Чаба Бакош.
Ну, це класично, це, це сметана.
А що це ти додаєш?
Смотри.
Сметану додаєш? Ого.
Сметана. Обов'язково сюди додаємо сливки.
Жирні. Да, вершки тридцять відсотків. Дивись. І додаємо вершкове масло.
Ну, це точно якась каша в тебе вже буде.
Це буде не каша, це буде банош. Дивись. Вот так.
Ну, тут я не сперечаюся з тобою.
Угу. Дивись.
А, на Буковині ще знаєш, як роблять? А, роблять її таку, ну, достатньо таку, як, як, ем, як хлібець вона має бути. Її перевертають і нарізають ниткою.
Пере- Перевертайте, а потім ріжуть, ріжуть, ріжуть. Ниткою, да, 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 я знаю, да.
Ниткою нарізають.
Знаю, сонечко, да, знаю. А де наш е, сіль?
А потім чуєш, чуєш, потім так туди бринзу всередину ставлять і ліплять такі. Мені в дитинстві казали ведмедика. Давай зліплю тобі ведмедика. Що це воно в тебе так прямо аж піднялося щось?
М. Піднялась, тому що все з- змішалось. Смотри. Даємо сіль і будемо вводити кукурузну крупу.
Так. А що ти не мішаєш то?
Зараз будемо мішати. Його завжди треба мішати.
Його треба та, завжди мішати,
Дайте мені, будь ласка.
Да.
поки воно не загустіє саме.
Ви робіть ведмедика, я буду робити.
Костя, як твої справи там?
Ой, дуже файно.
Ведмедика, оранжевого медведика зараз тобі зробимо.
У мене дуже смачно, дуже.
А поки ти там не, ск- не скучай.
Та я мені взагалі не сумно.
Не скучай, Костік.
Бачиш, мені тут є що робити.
Поки що ви- витаплюється жир, е, наріж, будь ласочка, ну, тут половину.
Ой.
Все, дивись.
Байдуже як, так?
До речі, коли італіянці говорять, що поленца це наша, я завжди.
Ну, полента це вже, е, знову ж таки, ту ж саму мамалигу, коли ти розігріваєш на пательні, на ранок, ось тобі вже і полента.
Ну, ну, це совершенно верно, полента, значить, это на... Ну, да, да. У нас ми ні- ніколи не знали, що ми поленту ї- їмо, да?
Так, так.
На, на второй день. Да, дивись. Ще трошечки. Вона повинна булькати. Знаєш?
Ой, скільки все ж таки в українців традиційних таких е, особливих страв.
Ну, це дуже, це дуже-дуже крута страва. Моя бабуся, от, ну, після війни вон- вони виживали на этом, на кукурузній, на кукурузній, е, да.
Так? Звичайно, я не знаю, що було б, якби не було кукурудзяної <coughs> крупи, борошна.
Так воно і є. Вся Європа ви- виживала на кукурузній му- муке, от, на, на кукурузній каші.
Просто називали її по-різному.
Ну, по-різному, да.
Хто як.
Мамалига, банош, по- по- полента, по-венгерськи пуліско.
Палента, ще якось є. Поліско.
Пуліска похожа на поленту, да? Все, дивись. І во- він повинен поваритися.
Угу.
Я зрозуміла. Тобто в тебе він одразу такий вершковий виходить.
Да, вершковий. І коли ти от з вінчиком от, е, так е, постійно змі- змішуєш, е, вона буде така е, легка, воздушна.
Угу. Так, це я знаю обов'язково. Мені ще й казали, що треба в один бік.
Угу.
Розвели?
<laughs> Думай, да. Не вірь.
А що ти в один бік мішаєш?
Могу и другой.
Нащо?
Это вкуснее, говорят.
Ні, в один тільки.
<laughs>
Тебе розвели ж, треба все в один бік.
Да.
Дивіться, яка гарна у нас.
Дивись.
Навіть не повертається язик сказати каша.
Да.
Так, ну мені здається, ем, вже майже готово.
М.
Що ти скажеш?
Ну, ти вже сказав, шариш у той ділі.
Я трішечки орієнтуюся в цьому питанні.
Боже, Чаба мішає, Костя мішає.
Да.
Одна я не мішаю.
Ні, ти не мішаєш. Ти...
Я просто не мішаю, нікому не заважаю, нічого не мішаю. Стою собі і чекаю.
Смотри, вже булькає. І ще трошечки. Н- Не треба торопитися.
Та вже є пізірки.
Є пузирки, да. Вот именно. Пузырьки или пузырьки?
Пізірьок.
Пузырек? А, клас. Все. А поки давай наші бульбушки.
Відкрив та таємницю.
Поки наш банош булкотить, да?
Зірвав просто з язика про бульбашки.
Булкотить? Може булкотить?
Булькотить.
Булкотить. Поки що. н-
Як, як булка.
Булькотить.
Да.
Булькотить. Чуєш?
Булкотить.
А що, не можеш сказати булькотить?
Булькотить.
Ой, молодець який.
Поки наш банош бул- булькотить, давай нагадуємо рецепт.
Булькотить.
Рецепт гуцульського баноша зі шкварками та цибулевою засмажкою. Сало наріжте кубиками і смажте на пательні. Коли сало почне топитись, покладіть нарізану цибулю та обсмажте до золотавого кольору. В окріп додайте сметану, вершки, масло і посоліть. Далі поступово введіть у цю рідину кукурудзяну крупу. Мішайте банош, доки не звариться. Подавайте страву зі шкварками та цибулею.
М,
Боже, яке магічне
Ну,
Мені кажеться, що е, е, ну, достань,
булькотіння.
ну достатньо, так.
достатньо, да? Е, Обирай тарілочки. От тарілку одну.
Я вже забираю, бо.
Давай.
Та, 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 бо вже буде,
Виключаємо.
Яку ти
бачу.
Смотри.
хочеш?
Давай, е, от глибоку, да.
Я знала.
Ага.
Я відчувала.
Ну, гуцули банош їдять завжди.
Чим глибше миска, тим краще, так?
Всім краще, да, дивись. Вау.
Моя яка чудова музика.
Я люблю, коли консистенція от іменно така.
Супер.
Як добра кашка.
А, будь ласка.
А, давай. Дивись.
Готова заправуля до кашки.
Що у нас тут? Ага.
Ковбаса, да, вот это, да?
Як романтично пахне ковбаса, отак і хочеться сказати.
Вот. Да. Краща риба — це ковбаса. Смотри, і вот так гуцули ще от роблять.
Чаба, ти майстер баношу.
Дивись. Ва!
Чаба банош.
Ва! До речі.
Вообще.
Да. Давай.
Легко. Ну що, скуштуємо?
От наша карпатська каша, даже можна сказати, міжнародна каша, інтернаціональна каша готова.
В мене є одна виделка, одна. Хто що буде?
Давай.
Дуже гарно.
Так а що, я ну, то все ти. Я буду з ложкою.
Ложкою? Ну нема більше, в нас закінчилось.
Ну.
Більше нічого нема.
Ну що, смачного.
Дивись.
Ану, ану, ану.
Тільки обережно, тому що дуже-дуже гаряче.
Дуже гаряче. Дякуємо тобі, звісно, за це.
М.
Це ідеально.
М.
Ну, це смак мого дитинства, наприклад. Ну, але по-новому, по-новому, не так, як в дитинстві.
Скажи. Угу.
Це ж від Чаби Бакоша.
Це Закарпаття, там є між нами і тоб- тут з тобою є двісті п'ятдесят кілометрів.
М.
Ось ці двісті п'ятдесят кілометрів відчуваються,
І
Оце
відчуваються.
різниця, да. <laughs>
смачно.
Угу.
Да.
Дякуємо тобі, Чабочко, за звернення до
Дякую.
М.
традицій української кухні.
М.
Супер смачно.
Угу.
А якщо ви віддаєте перевагу скубі-снекам, рубрика «Бекстейдж» сьогодні саме для вас.
Mm.
Скубі-дубіду! У!
У-у.